Посмотри.
Покажи еще раз, включи.
Так я тебе перед...
Ну включи, я запишу.
Хорошо, сейчас. Вот.
Иисус, да?
Это Иисус Христос.
И что, ты думаешь, по-настоящему?
Это по-настоящему, Саша.
Да не.
И, и Матерь Божья так приходит. Вот, э, да, прислала.
Всі користувачі соціальних мереж не раз звертали увагу на масове поширення картинок, згенерованих штучним інтелектом, недешевими застосунками openai чи deepseek. Це зухвалі генерації ікон, святих, вірян, поранених українських захисників, дітей-сиріт на цвинтарі, химерних скульптур, зроблених з сіна, піску, солі, цукру, сірників, насіння, капусти. До кожної згенерованої картинки завжди додається опис. Найчастіше можна прочитати наступне. Щоб отримати благодать Божу, напиши «Амінь». У мене сьогодні день народження, але мене ніхто не привітав. Постав лайк, мені буде приємно. Ця пара військових сьогодні одружується. Побажай їм щастя, напиши коментар. Я зробив це витвір мистецтва власними руками, але його ніхто не оцінив. Постав лайк. Ці пілоти, брати-близнюки, захищають наше небо. Побажай їм удачі, подякуй в коментарях. Син загиблого військового прийшов на могилу тата, у якого сьогодні день народження. Підтримай у коментарях. Цій бабусі виповнилось сто років, але її ніхто не привітав. Постав лайк, привітай у коментах. Захисниця втратила руку, захищаючи нас. Постав лайк. Наша команда довго досліджувала це інтернет-явище, доки не з'ясувалося, що у нього є назва – фармінг, тобто англійський переклад слова «фермерство» або «ферма». У сфері ай ті це означає постійну повторюваність дій взамін на ресурси чи певну винагороду за витрачені зусилля та час. В нашому випадку сенс слова «фармінг» передбачає створення фейкових акаунтів та груп у Facebook, вирощування та своєрідний догляд за ними, тобто імітація їх активності, забезпечення взаємодії з реальними користувачами Facebook та інших соцмереж через шокконтент.
Професія фармер передбачає повну зайнятість розмноженням сторінок несправжніх людей з подальшою торгівлею ними. Покупцями можуть бути як звичайні блогери чи інтернет-магазини, так і шахраї або російські пропагандисти разом з поплічниками. Інакше як злоякісним фармінг назвати не можна, адже це суто комерційна схема, де основний інтерес фармера – гроші. В законі України немає положень щодо фармінгу, тобто покарати за цю діяльність на стадії вирощування неможливо. Фармінг дещо нагадує лабораторію з виготовлення психотропних речовин, але віртуальну. Психотропами в даному випадку являються згенеровані картинки неіснуючих людей та витворів мистецтва, які здатні пробуджувати у глядачів бурхливі емоції дива, радості, щастя, вдячності, смутку чи страху. Безперервна демонстрація картинок штучного інтелекту, які постяться у групах, викликають різкі перепади настрою та емоційні гойдалки. У осіб пенсійного віку може виникнути залежність, тому категорія п'ятдесят плюс все частіше підписується на такі групи і потрапляє у зону ризику першими. В цей час зло генерує ще більше контенту, який викликатиме враження. Бабусі амінькають, страждають наші військові. Наші захисники дуже часто знімають напругу, гортаючи сторінки соцмереж. Та коли вони потрапляють на злоякісні, очевидно, несправжні фото неіснуючих військових, у тому числі з відсутніми кінцівками, очевидно та стовідсотково створених штучним інтелектом платних застосунків компанії OpenAI чи deepseek, це дуже б'є по ментальному здоров'ю наших воїнів. Особливо ламає психіку те, що дорослі громадяни активно підписуються на такі групи, постять неіснуючі явища картинок собі на сторінки та втягують у лайкання та амінькання своїх близьких. Створюється враження, що наше суспільство хворе і нічим не відрізняється від зомбі-сусідів, які розв'язали проти нас війну. То за кого ми мерзнемо в окопах, емоційно висловився мій військовий друг Олекса, який з бліндажа бореться з окупантами та цим явищем. Ба більше, щоденне спостереження за таким чарівним контентом відволікає всіх від реального життя та справ, в тому числі політики, донатерства, волонтерства. В результаті пригнічується ментальне здоров'я не тільки військових, але й волонтерів.
Злоякісний фармінг впливає на релігію, підриває авторитет української церкви та священників. Адже тепер амінькати можна просто в інтернеті, якщо ви підписалися на такі злоякісні канали, як Православна, Любов Брага, Щоденна молитва, Андрій Сафрюк, Божа любов, Віра та традиція, Слава Богу за все, Бог з нами, Красиве привітання та благословіння, молитви на різні потреби, лучшие поздравления и пожелания, Бог Господи мій, красивые поздравления с днем рождения и цитаты из жизни, Христос мій Господи, Бог з нами, Православна щоденна молитва, православні молитви, открытки для поздравления, Бог любить і береже тебе, молитва за мир в Україні, Господь Ісус Христос, привітання українською, православ'я – сила в молитві, Церква Всемогутнього Бога, православна молитва, молитва на каждый день, цитати из жизни, астрономія, з нами Бог, стихи, затронувшие душу, молитви на різні потреби. Більше, назви типу «привітання» або «открытки для привітання» мають на увазі, що вам підсунуть картинку, згенеровану штучним інтелектом, яку треба привітати. Але наша свідомість сприймає таку назву, як групу з листівками, якими ми будемо вітати близьких, якщо ми не в змозі зробити листівку самі. Зашкварює, правда? В ході моніторингу груп виявилось, що вони мають дві версії себе. Одна група відкрита, інша з аналогічною назвою і адміністратором має закритий тип. Тобто, після виявлення активності реальних людей адміністратори переводять користувачів у закритий формат групи з аналогічною назвою, але яка має іншу ю ар ел-адресу. Що відбувається в замкненому інтернет-просторі, поки що невідомо. Неважко здогадатись, що там іде спонукання до конкретних дій, пожертв, промивання свідомості, добровільне надання особистих даних вірян та їх сімей, в тому числі фото та інформацію родичів військових. Псевдорелігійні особи не вказують особисті дані, не виставляють на публіку фото своїх облич, не зазначають релігійні центри на Google мапах. Але несвідомі громадяни України продовжують довіряти пройдисвітам. Варто зазначити, що всі мною перераховані групи та сторінки створені напередодні повномасштабного вторгнення російського агресора в Україну, що вказує на ймовірний російський слід. Провокативні картинки розбиті на тематики: військові, ветерани, Де Ес Ен Ес, медпрацівники, селяни, діти, пенсіонери, одинокі матері, покинуті тварини. Цей інфопривід може висуватися в якості навідних питань, щоб необережна бабуся необачно написала, що її син теж служить, або її донька втратила чоловіка на війні.
Тоді релігійна особа матиме змогу втертися в довіру і від імені Бога дізнатись більше інформації, у тому числі конфіденційної. Відчувається російський слід. Такі псевдогрупи на стадії прогріву можуть виконувати функцію збирачів даних для Ф С Б та Г Р У, а вже потім перевзуватися на пропагандистські канали, недооціненого нами ворога. Ба більше, після кожної взаємодії з даними групами та сторінками вам одразу приходить автоматична розсилка від релігійного бота, лист з проханням написати так або ні, або вказати часовий пояс, в якому знаходиться співрозмовник. Перейти за посиланням від Божого бота наша команда не ризикнула. Деякі групи вказують посилання на сайт. Мало хто знає, що через адмінпанель хостинг-сервісу, який забезпечує роботу сайта, можна відслідкувати ай пі-адресу користувача з прив'язкою до найближчої А Т С-станції або Starlink, які роздають сигнали чотири джі, тобто релігійний хакер одразу дізнається місце знаходження жертви, якщо та з цікавості зайде на сайт. Це велика небезпека для всіх, хто перебуває у прифронтових та стратегічних зонах і з певних причин не захищається ві пі ен. Ви можете бути, як і всі, і сказати, та навіщо воно мені треба, чи думати, що якщо вам відомо про існування фарму та штучного інтелекту, то про нього знають люди похилого віку. Але ви можете навіть не замислюватись, що саме в цей час ваша мама чи бабуся переходить за сумнівними посиланнями, відповідає на питання шахраїв та від душі ділиться з ними сакральними сімейними даними, навіть не підозрюючи, що особи не мають жодного відношення до Бога. Видалити такі сторінки майже неможливо. Тому потрібний максимальний розголос про існування злоякісного російського фарму. І починати треба з дезінфекції свідомості вашої родини та близьких. Дуже просимо про втручання релігійних діячів усіх конфесій у знищення російського фармінгу і попередження вірян про небезпеку. Настоятелі храмів повинні провести бесіди з вірянами, розмістити спеціальні редакційні колонки на шпальтах періодичних церковних видань та розказати про шкідливий фармінг через групи та сторінки своїх соцмереж. Церковні діячі мають неабиякий вплив на віруючих, тому першими повинні повстати на протидію цієї пошесті. Авторитетність святих отців допоможе справити враження на віруючих та повернути їх увагу до легітимних сторінок храмів, а не до фейкових ресурсів, які не мають жодного стосунку до людяності і Слова Божого. Але якби злодії не намагались щонайкраще генерувати реалістичні зображення, у картинок, згенерованих штучним інтелектом, є свої відмінності від реальних фото людей, природи, ландшафтів та явищ.
Що не так у портретах людей, створених штучним інтелектом? Ідеальна симетрія обличчя. Як відомо, людське обличчя та тіло абсолютно несиметричні. У більшості людей ліва і права частина обличчя має різну густоту брів та вій, різний напрямок росту волосся на обличчі, відмінність мімічних зморшок лівої і правої сторони. У всіх генерацій голлівудський стандарт золотого перетину. Тільки невеликий відсоток людей на планеті мають обличчя з золотим перетином. Простими словами, це коли кінчик носа розташований по центру від крайньої сторони підборіддя та верхньої сторони надбровних дуг. Золотий перетин – це перепустка у світ шоу-бізнесу. Адже несвідомо таке обличчя здатне довгостроково притягувати погляд та викликати симпатію. Шахраї це використовують, усі синтетичні генерації, вони просто ідеальні. Шкіра людей, згенерованих штучним інтелектом, завжди ідеальна. Ви не помітите пори, унікальний для кожної людини малюнок шкірного покриву та напрямок росту волосся. Особливо це помітно, коли зображення мають декілька осіб. Кидається в око і те, що у цих осіб однакова ідеальна засмага чи її відсутність у літній період часу. Немає бруду або він не такий. Згенеровані картинки військових, волонтерів, медиків насторожують одразу, адже штучний інтелект він не може правильно зобразити бруд, пил, потертості. Тому згенеровані штучним інтелектом люди завжди чисті, або бруд не має ознак впливу гравітації. Не той одяг, не ті аксесуари. Ну, хто одружується у броніку, коментує <laughs> мій друг Олекса. Дійсно, навіщо він на весіллі чи на похороні? Але шахраї часто одружують ші пари не тільки у важкій амуніції, але й у російській формі. Але наші українці продовжують споживати ІПСО і активно вітати синтетичних молодят зі святом. Синтетичний торт. Найсмішнішим та найбезглуздішим атрибутом штучного інтелекту є постановки з синтетичним тортом. Саме він являється у найбезглуздіших місцях, у тому числі в окопі. Торт виглядає дуже мультяшним і своїми свічками та кремом порушує усі відомі закони фізики. Підозрілий задній план. Найцікавіше може бути те, що оточує фейкові портрети. Це можуть бути мультяшні торти, тварини з шістьма пальцями, істоти з викривленою мімікою, несподіваний ідеальний порядок та досить дивні декорації у вигляді неіснуючих квітів та рослин. Найбільшим подивом є російські дерев'яні ізбушки, які нам намагаються видати за українські хати. Дуже часто на картинках, згенерованих ей ай, можна побачити саме російський побут. Але ж ми продовжуємо благословляти та вітати такий дезінформаційний контент, граючи на руку ворогу.
Наша команда дослідила явище злоякісного фармінгу. Якщо ви свідомий громадянин чи громадянка України, допоможіть поширити цю статтю через свої соціальні мережі, поділіться матеріалом з друзями і близькими похилого віку. Скопіюйте чи зробіть свою інтерпретацію даного матеріалу та покажіть його своїй аудиторії. Кожна просвітлена людина – крок лікування нашої нації. На жаль, зомбі-апокаліпсис вражає не тільки сусідів-загарбників, але й руйнує світосприйняття українців. Треба діяти вже зараз, щоб встигнути за розвитком цифрових технологій, доки вони не стануть генерувати фейкові зображення та відео просто бездоганно.
И что, ты думаешь, по-настоящему?
Это по-настоящему, Саша.
Да не.
Друзі, дуже прошу долучитися до збору Вероніки Міхеєнко на тепло та енергію нашим воїнам. Наразі потрібні не тільки збіри на РЕБ, але й збіри на невеличкі потреби хлопців, тобто батарейки, окопні свічки тощо. Хлопці завжди надають звіти, Вероніка звітується за кожну копієчку, тому дуже прошу вас задонатити в мою відкриту баночку декілька гривень на допомогу нашим військовим. Буду дуже вдячна кожному, як бачите, Вероніка звітується.